Приїхав, друзі, до знайомого зварювальника, щоб затестити сьогодні нанотехнологічний напівавтомат зварювальний. Що по комплектації?
Так, по комплектації ми маємо 1,5 метра маса, так би мовити, зварювальна. Потім ми маємо держак для електроду, але він вже 2-метровий у нас. Ну і маємо такий пальничок саме для напівавтомата. Це мінімальний, який є, 15 серія. Маленький такий, зручний. Тобто для СТО, для цього всього воно буде нормально. Тобто люди, які будуть, ну, на цьому апараті, так як він не є такий аж потужний, тобто багато з ним не цей. Він буде грітися трошки, але буде працювати. Ну і такий собі пальник
По роз'єму цьому, що там скажеш?
по роз'єму. Ну, роз'єм що? Роз'єм стандартний КЗ2, підходить до майже всіх напівавтоматів. Можна взяти будь-який рукав, якщо цей не підійде, можна взяти інший. Тобто тут питань немає. Подивимося, що у нас є спіраль вже. О, в комплекті не було. Так, вона вже стоїть тут всередині у нас. Тобто спіраль вже є.
Якби я знав, що це таке, <laughs> то було б набагато краще.
Вставлена. <laughs> Ну, це така пружинка, по якій проходить у нас зварювальний дріт.
Ага. Ну що ж, давай перший пуск.
Да. Так, вмикнули його в розеточку. Зараз попробуємо запустити. У нас на задній панелі у нас є підключення газу і є кнопочка для включення живлення. Зараз ми її увімкнемо і побачимо. Піднімемо кришечку, щоб нам краще було видно.
Давай.
О, проздоровився.
Hello.
Так, по налаштуваннях ми маємо ось вибір зварювального газу, який ми будемо зварювати, або вуглекислоті, звичайний зварювальний, ну, як всі використовують в основному. Потім є міксовий зварювання. Це суміш аргону з вуглекислотою. Ну, вона у нас в основному йде 82 на 18%. І також маємо вибір для зварювання флюсовою проволокою, тобто коли немає газу, але хочемо зварювати якби на півавтоматі, ми можемо зварювати порошковою флюсовим дротом самозахисним. Є функція також двохтактного режиму, чотирьохтактного режиму, тобто двохтактний режим ми використовуємо для коротких швів. Тобто ми нажали на пальник, натиснули, буде проходити процес зварювання, коли пускаємо кнопочку, процес закінчується. Або чотирьохтактний режим, це коли ми ложимо великі шви, довгі там по пів метра, по 30, по 40 сантиметрів. Ми можемо нажати кнопочку на пальнику, у нас запалюється, йде зварювальний процес, ми забираємо палець з кнопки, воно собі зварює, а потім ще раз нажимаємо для того, щоб його виключити.
Так, потім функції, які у нас є, він може зварювати в режимі МІГ напівавтомату, може зварювати в режимі ТІГ, це в режимі аргону, але так як немає сталятора, це буде контактне підпалювання, тобто чирканням, як ми кажемо.
Ага.
І також є функція зварювання, сама звичайна, це як інверторний, ну, автомат для цього, апарат для електроду. Так, тепер маємо кнопочку провірки газу. Ну, ми зараз підключимо балон, ми будемо провіряти, тобто це для того, щоб подивитися, налаштувати собі розхід газу. І також маємо швидку заправлення дроту. Тобто, щоб не нажимати кнопочку на пальнику і не витрачати газ або не закривати балон, то просто нажимаємо і у нас буде заправлятися дріт. Ну, зараз у нас стоїть на ММА. Ну, от ми чуємо, от появилося у нас на екрані, що йде, працює мотор і у нас іде дріт заправляється.
Ага. Ага.
Так, а тут у нас що ще є? Є меню.
Офігеть, стільки інформації.
Так, чекай, плюс, виберемо мікс режим, 2T, ММА, і подивимося, що у нас ще тут є. Так, це у нас налаштовується індуктивність. А, до речі, ось коли ми заходимо в меню, у нас з'являється вибір дроту 0,6, 0,8, 0,9 або одиничка. То можемо вибирати. Ну і є також, це все у нас іде для синергетичного режиму, коли апарат сам підлаштовує нам. А є також мануальний режим, коли ми можемо самі собі виставляти швидкість дроту і напругу. Так, ну, так, у нас є індуктивність.
Слухай, от як ти це все знаєш з першого разу?
Ну, тільки індуктивність.
Як можна знати все?
Чого? Воно все стандартне.
Апарат же ж новий.
Індуктивність 10, 9, 8. Ага, від 0. Ага. Можна від мінус 10 до плюс 10. Ну, так, звичайно, як майже всіх. Можемо нажимати також цей енкодер у нас ще. Тут ми ще можемо вибирати також либо синергія. Ага, ми можемо додати, коректувати трошки собі напругу. Нам дозволяє. Ну, в принципі, нормально. Так, а по синергії, де у нас тоді тут буде ще щось? Немає нічого, да? Це вольтаж тільки в плюс або в мінус трошки. Так, ну 0,8, 1. А де як ми від синергії відштовхуємося, тобто немає налаштувань для того, щоб вибрати, наприклад, товщину металу, який ми варимо, я так розумію. Немає нічого, да? Тільки індуктивність. Ну, зараз ми ще подивимося, може, розумну книжку. І може ми щось розберемось більше. Так, зробили коротенький огляд по меню. Зараз будемо вставляти зварювальний дріт. Трошки кришка. І будемо пробувати підключати.
Так, він у нас йде для 5-кілограмової катушки. В основному як стандарт. Так. Ну, є люди, які користуються проволочкою одиничкою, <clears throat> ой, 1-кілограмовою катушечкою маленькою. Вона сюди не стає. Тобто треба виймати оцей всей механізм, тому що у нас там десятка всього-навсього отвір, а не 50 всередині, тому потрібно витягувати. Бо я бачив там в Тіктокі, люди давали пораду, купили катушечку, поставили тут картонну коробочку, так просто його пропхали. Ну, це, тобто варіант є, знімається цей механізм і лишається тут різьба на 10, і тоді можна кілограмову ставити. Ну, у нас 5-кілограмова, і от вона стандартна. Так, тут у нас ліва різьба, щоб дехто не забувався на цій гайці. Так, і зараз ми будемо проселяти дріт в подаючий механізм. Подаючий механізм у нас зроблений в такому в алюмінієвому корпусі, він не пластмасовий, не пластиковий. Прижимний ролик зверху, звичайний підшипник, як завжди. Ну і знизу ми маємо ролик, який має посадку для дроту 1 мм та 0,8 мм. Ну, це те, що йде в комплекті. 1 мм і 0,8 мм. В даному випадку будемо використовувати 0,8, тому його ми ставимо всередину. Ось так. І закручуємо гаєчку. Хоча апарат має можливість зварювати і 0,6, і 0,9, здається, в характеристиках є. Ну, це вже таке. Так, тепер беремо зварювальний дріт. Так, зварювальний дріт у нас завжди має виходити, ну, принаймні в тих зварювальних апаратах, де подаючи знизу, тому що, можливо, є подаюче, яке стоїть вверху, тобто дріт має виходити у нас знизу. Не зверху, так, щоб він переломувався, а знизу. І він тоді у нас одразу попадає от в таку от спіральку. Ми його маємо сюди проселити. Ось, і попасти в цю от направляючку. Так, зараз ми знімемо захисний колпачок. І він у нас там повинен показатися. Все, цього нам досить для того, щоб вже поставити рукав зварювальний. Тут ми закриваємо. І також виставляємо степінь притискання. Ну, я знаю, нам багато не потрібно, там, скільки він там на 3 хватає досить. <clears throat> По-правильному ще перевіряють, потім на упор, щоб вам не залипав дріт. Ну і тут ми вже завершили. Це вже ми можемо закрити.
Так, ага, забув що сказати, чи тут у нас і немає, здається, щось я не подивився. Ну, зараз я гляну. Швидким оком. Не звернув уваги, да. Тобто у нас отут от подаючими є отакий от пиптик. Цей пиптик у нас має стати от в такий от отвір в катушках, тому що якщо ми попадаємо між ребрами, то вона буде произвольно так трошки туди-сюди хитилятися, ну і це буде нам мішати якби зварюванню. Тому потрібно старатися, щоб попасти оцим от пиптиком всередину, що я вже і не зробив. Так, ось так от. Оп, і вона у нас буде зафіксована. Бачимо, з цієї сторони у нас є, показався дрітик. Він має зайти ось сюди в цей центральний отвір. Ну і цим от другим це у нас канал газу, по якому йде, це дві кнопочки, вони стають сюди, а канал газу сюди. Тобто ми вставляємо, направляємо так, як він має бути. Ось він трошки зайшов, ну і потім вже затягуємо гайкою це все. Головне попасти по різьбі. Так, зварювання ми будемо проводити зараз з газом, тому ми маємо підключити на кабель сам дріт, маємо підключити на плюс. У нас ось тут от видно, да, є плюс і є мінус. Тобто це у нас оцей от кабель відповідає за подаючи за самий дріт. Ми його підключаємо на плюс, а клему маси підключаємо на мінус. Коли ми маємо зварювати порошковою проволокою, ми маємо поміняти полярність. Тобто навпаки, дріт ми пускаємо на мінус, а масу на плюс. Ну, а так як будемо з газом, то зараз будемо працювати ось так. Так, що ж, налаштували ми, заправили дріт зварювальний. Вже він у нас тут торчить. Перед тим, як почати процес зварювання, ми мусимо скористатися спреєм, який нам захищає сам накінечник і сопло від налипання бризок. Так, ну і зараз попробуємо, звичайно, у нас тут якби є, ми будемо використовувати індуктивність, поставимо її по нулях, потім подивимось різницю, яка є. Так, у нас мінімальний вольтаж іде 14 і максимальний іде, що у нас показує, 24,8. Ну от максимальна подача дроту 12,5 метрів. Так, дріт ми використовуємо 0,8. Будемо зварювати в режимі 2Т і газ будемо використовувати мікс. І зараз попробуємо. Ну, нам так багато не потрібно. Почнемо з чогось тоненького. Ну, візьмемо яких хоча б 17 вольт поставимо для початку. Синергія нам сама задає дріт, яка подача дроту має бути, тобто нам не потрібно вже налаштовувати. Так, попробуємо. Є у мене отакі от, так би сказати, мовити, відходи. Це 1,2 товщина металу. Ми там поставили 17 вольт. Зараз подивимося, як воно, наприклад, там прихватки, в основному як люди з кузовщиною, ну, одиничку може зараз знайдемо. Ну, подивимося, що воно нам скаже. Оп, маса.
Так, зараз пройдемо сплошним. Ще подивимося. Що ж, зараз глянемо. Тут ми йшли прихваточками, ну це в основному люди полюбляють на СТО на автосервісах, да, але тако взагалі монолітний шовчик виходить. І тут я вже пройшовся з суцільним швом. Як бачимо, при суцільному провар добре поплавляє, тобто навіть можна ставити менше ампераж. Тобто 17 ампер вже нам вистачає. Так, для таврового шва попробуємо трошечки додати. Поставимо 18. Так. Маємо ось такий результат. Подивимося, що у нас, ну, прогріває метал, он місцями навіть перепалює, тут ото пройшло на низ. Ну от, ви бачили, які бризки були. Зараз попробуємо, наприклад, збавити індуктивність чи додати. Подивимося, що у нас буде, який результат. Давай поставимо мінус 5. Ой, мінус 5, хай буде. Так, ми збавили індуктивність, поставили в мінус 5, подивимося, який зараз нам дасть результат. Ну, в принципі, різниці як такої трошки більший провар іде, проплавляє. Ну, зараз ще подивимося, додати. Вже видно, що шов якби більше такий більш ширший вийшов у нас, більше проплавлення йде всередину. Ну, зараз ще попробуємо дати його в плюс 5. Плюс 5. Подивимося, чи не речі. Так, ну, в плюс 5, як на мене, трошки змінилася дуга. Стріляє більше, але проплавлення йде. Ось там ми бачимо навіть більше. Ну, але синергія працює. Тобто результат, коли воно стоїть по нулях і вся синергія так, як воно є, то результат досить задовільний. Тобто навіть не потрібно нічого нам підкручувати.
Шикарно. Ну, в принципі, для такого апарату пристойно працює. Так, візьмемо трошки грубший метал, це, наприклад, 3 мм. І тут у нас, якщо не помиляюсь, двоєчка, ну, у нас з радіусом це профільна труба, чи 2,4. Зараз подивимося, як він поведе себе на більш грубшому. Ну, що сказати, нормально.
Нормально?
А що, поганий шов?
Я не знаю.
Нормально варить.
Офігенний шов просто.
Монолітиком.
Супер.
Ну і вон, видно провар. Ну, не провар, а видно, що прокалює метал, таки прогріває. Тобто досить пристойно.
Ну да, це тобі не ото електродом там тицяти.
Ну і шлаку немає, звичайно.
Да, офігенний просто шов. Слухайте, ти майстер, бляха?
Можна поставити, ну, на максимум. Давай викрутимо на максимум, подивимося, чи не зробимо отвору.
Давай.
Даємо йому 24,8. Ну, це, напевне, максимум, який він може дати при 0,8 дроті. Якщо ми переключимо на одиничку, у нас з'являється 26 вольт. Тобто це максимум, який можна варити на цьому дроті. Тому що так інакше він буде сплавлятися у нас. О!
Охренеть, як воно шкварить.
Тут вже шквари, да. Тобто тут моноліт вже такий.
Слухай, а тут шов просто такий якийсь моноліт вийшов, реальний.
Ну і вже місцями навіть він хоче перекалити. Тобто проварити щось таке, якусь железяку хорошу можна ним.
Офігеть.
А якщо поставити дріт одиничку, то я гадаю, що буде ще мощніше, ну да.
Ще, ще краще буде, так?
Ну, тут всередині то у нас воно попровалювало.
Ага.
А так, в принципі, пристойно працює.
<laughs> Я ніц не бачив. Я надіюся, що все було в кадрі, в центрі кадру.
Ну, я просто хотів попробувати, тобто ми пройшли десь 25 см суцільного шва. Я просто хотів подивитися, чи він там не зайде в защиту, чи ще щось. Ну, в принципі,
Офігеть, наскільки крутий шов.
ну, таке.
Шов дійсно дуже класний.
Ну, тут у нас 3 мм і товщина стінки труби також 3 мм. Ну, так прогріло. Проварів немає, але ну, 25 см він пройшов нормально на 21 вольт. Не знаю, як він там по температурі чи що. Охолодження у нас дує завжди, воно не є інтерактивне, тобто при потребі воно ніколи не потрібно, не вимикається, а завжди дує. Але В принципі, все задовільно. Так, попробуємо краш-тест. Одинички у нас немає, ну, у мене в гаражі валялася 1,2. Ну, роликів тут немає на 1,2 і програми поставили в мануальний режим. Дротик 1,2. Ну і зараз попробуємо, чи він потягне, чи ні. Так, як тут застопорить, я зараз масу, напевно, прямо на детальку вчіплю. І попробуємо. Так, зараз буде страшно.
Давай.
Ой, пропалив дурдочку. Да.
Пропалив?
Ні, ну тут вже ні. Ну, але на біду навіть дріт 1,2 теж тягне. Це у нас мануальний режим. В мануальному режимі ми можемо клацати на енкодер, і він нас міняє. Зараз ми можемо крутити дріт, подачу дроту, нажмемо, у нас з'являється значок, і ми вже можемо вольтаж собі регулювати. Тобто це в мануальному режимі. Так, ну що ж, в режимі напівавтомату ми протестували, а так як кожен, хто, можливо, покупець, не одразу купляють балони і це все, і буде людина використовувати для електрода. Попробуємо також його для електрода. Це троєчка, моноліт звичайний. Ну, по характеристиках на електроді показується, да, тройка, там у нас від 70 до 100 ампер. Ну, ми поставимо середнє, там яких хай буде 85. Hot start у нас стоїть, гарячий старт на 5 від 0 до 10. І цей форсаж, підтримка також поставимо на середнє положення. Ой, де це так, щоб вийти? О, ну зараз попробуємо, що воно там на 80. До речі, максимальний струм 160 ампер при зварюванні електродом. Я не дуже в електроді, але попробую. О, я такий сказав. Ну, електродом йде м'ягенько.
І як?
М'ягенько, досить м'яко працює. Так, шлак, обережно. Ну, це я раз зупинявся, другий. Але працює. Ну, нормально шпарить.
Нормально, може бути, да?
Думаю, не хуже патона, думаю, буде.
Не гірше патона?
А що ж?
<laughs>
Ну, інвертори зараз всі. Нормально.
Ну да, в принципі, може бути навіть.
Хороший монолітний шовчик.
Тепер, друзі, які плюси, які мінуси? Що сподобалось, що не сподобалось?
Ну, плюс це, напевне, компактність самого апарату. Тобто він невеличкий, переносний, тобто доволі таки зручно його носити буде. Так, ручка є, все екрано захищений. Тобто я гадаю, що це також плюс. Ну, синергетика, тобто допомагає, да, тобто не потрібно нам постійно, якщо раніше в апаратах потрібно було додати напругу і додати ж автоматом одразу ж треба крутити подачу дроту. Тут же синергетика, в принципі, синергетика працює нормально. Ну, є більш, напевне, крутіші апарати, в яких йде вже синергетика, ти можеш виставляти просто по товщині металу. Тут цього немає, але так як воно одне з другим зв'язане, то в принципі допомагає при роботі з одною крутілочкою досить таки доволі. 5-кілограмову бухточку ми можемо ставити собі простенько чи кілограмову. Ну, бо, звичайно, з 15-кілограмової тяжко було б носити. Подаюча працює стабільно, нормально, нічого не цей. Ну і в режимі електрода також працює добре. Ну, під флюсовою проволокою самозахисною це вже по бажанню. Хто схоче, той може працювати. Я гадаю, що проблем не буде. Ми не пробували, але гадаю, що все буде нормально. Та й все. Тобто для таких користувачів і десь якесь мале виробництво, якихось лофт мебелі і ще чогось, то в принципі апарат достойний. Нормально підійде. Ну, для якогось автосервісу, вихлопні варити чи щось також буде, думаю.
Ну і саме головне, друзі, що хочу сказати, для тих, хто все ж таки надумає придбати ось цей апарат, то посилання в описі, там ви купите його значно дешевше, якщо ви скажете, що ви підписник Петровича або просто бачили ось це відео і все. Знижки реально будуть навіть не 1000 гривень, тому що апарат дійсно вартує грошей і, як завжди, доставочка безкоштовна саме за цим посиланням. Всім дякую, що подивилися, ставите великі вподобайочки, як завжди, я і зварювальник Руслан.